Так, ось, друзі, знайшов ничку. Дивіться. Короче, така залізна херня зверху була. Потім кирпичі були, якісь куски асфальту, а тут ось якийсь. Дивіться. Це жесть. Оце в ногу як вчепиться і труба, друзі. Привіт, друзі! Катін П'ятак знову з вами. І в мене знову обнова. Штанга карбонова, телескопічна, без з'єднань. Я зараз її розкладу, покажу, як воно все працює. Дуже легенька, вага її триста сорок грам. Ось, друзі, я її розложив. Тут металеве кріплення. Тут ось вона сходиться як вудка. І ще одне металеве кріплення. І нижнє коліно теж вставляється в середнє, а середнє у, друзі, велике коліно. Зараз я її знову зложу. І ми поміряємо її довжину. Ось, друзі, я знову її зложив. І давайте подивимось її довжину. п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять сантиметрів, друзі, її довжина. А це, друзі, дуже зручно, тому що влазить, в принципі, навіть в малий рюкзак, ну трішки буде підлокітник торчать. А якщо рюкзак більший, то воно влазить дуже прекрасно. Цю штангу я замовив у Сергія Овчаренко. Є такий майстер в Черкасах, непоганий майстер, класний майстер, який робить такі класні штуки. Його телефон буде закріплений в останньому коментарі під цим відео, а також в описі відео ви зможете знайти його контакти. А зараз, друзі, трішки по блоку. Блок від Івана Тараненко, місто Черкаси, Квазар F три. В великому корпусі. Все гарно видно. Завтра, друзі, буду ходити з цим блоком. Ще, друзі, одна обнова, яку я сьогодні забирав на новій пошті. Ось така катуха від Сані Рибакова. Майже а-ля Деус. Дуже тоненька, легенька, класна катушка. Дуже гарно зроблена. Ну і зараз, друзі, давайте її кинемо на ваги, тому що вона дійсно дуже легенька. Хочу вам показати її реальну вагу з кабелем. Включаю ваги, кухонні ваги такі в мене є. І кидаю її на ваги.
Бачите, чотириста п'ятдесят два грами. Досить легенька. Це вам, друзі, не деловера, яка вісить там, блін, кіло почти. А катуха дійсно класна. Зараз я піду на двір, її вдіну, підключу, настрою і покажу вам її реальну частоту. Ось я його зібрав уже, друзі. Ось така краса вийшла. Зараз піду настраювати. Ось, друзі, маленький, легенький, дуже легенький і дуже-дуже зручний мобільний металошукач Квазар F три. Так, зараз подивимося, яка частота в нього. Пішов процес отстройки датчика. дев'ятнадцять тисяч нуль шістдесят сім герц. Коротше, дев'ятнадцять кілогерц, то що надо. Жмем ок. Так, дивимось сюди, баланс двісті сорок п'ять мілівольт. Зараз точно покажу, що компенсатор відключений, щоб ви мені нічого не казали такого. Оф, компенсатор оф. Ну ось, друзі, сорок сантиметрів чітко. сорок три даже. Зараз сорок вісім сантиметрів. Бачу на зриві. Так, і ось давайте зараз подивимось загальну вагу прибора в повній зборці. Так, що у нас тут на вагах зараз буде? Ну ось, одне, одне кіло тисяча сто сорок. Ні. Коротше, один кілограм і сто сорок дев'ять грамів. Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами, вже поїхали на коп. Зараз будемо тестити катуху нову і штангу. І в мене вже перша знахідка є, зараз я вам покажу, що я знайшов. Так, ось, друзі, дивіться. Ось така табличка. Било гарно.
Такою ж під мідь, під алюміній. Якийсь трансформатор, якийсь завод. Трансформатор. Ну, коротше, радянщина. Ну що, друзі, шукаємо далі. Це перший сигнальчик був. Будемо надіятися, що ще щось буде дуже-дуже непогано. Так, ось, друзі, таку хрень викопали. Що воно таке, від чого, якась підножка. Тут ось кріплення чотири. Чіпляється на щось. Коротше, підножка від чогось. Якщо знаєте, то пишіть. Мені здається, що це може від пушки щось бути. Не знаю. Ногою сюди ставали і вилазили. Ідемо далі. Сигнальчик був ось така, друзі, ланцюжок. Ось такий. Не знаю, мабуть, алюміній. Да, Бодя, похоже на алюміній. Ось така, друзі, знахідка в лісі. Геть чисто, мусору нема, зайшли далеко. Дорог нема. Коротше, по чигирям шляємося і ось така прикраса випала. Ну що, йдемо далі. Перший гільзач виліз від трьохлінійки ось такий. Нормально, ходимо, дивимося далі. Це в боді сигнал був, ось така гільза. Ще одна. Нормально. Ходимо. Так, що у нас? О, дивіться, ціленький, гарненький такий. Бомба. Красота. Стан просто бездоганний. Капсуль, походу, стріляний, але не вистрілила вона. Когось не вбило, комусь дуже сильно пощастило, друзі. Давайте зараз маркіровочку подивимося. Трішки на сонечко вийшов. І ось тут, друзі, дев'ятнадцять намальовано і ще щось. Якщо знаєте по періоду, то пишіть. дев'ятнадцять. Ось такі, друзі, кулі попадаються нам. Такі здоровенні. Коротше, друзі, нормально. Тут місцяк більш-менш. Зараз будемо ходити, вихажувати тут все навкруги, тому що тут були бої. Таке, друзі, кільце по Другій світовій війні. Не знаю, від чого воно. Хрен його знає. Нічого, ходимо, ідемо далі. Так, дивіться, хлопці. Коротше, дві змії б'ються за рапуху. Капець, оце пащеки відкрили. Та ні, це якась херня, блін, не знаю, воно на ужа не похоже. Зараз збільшу. Ось, бачите, дві голови.
А посередині рапуха. Це як в собаче щас в ногу, то це буде жопа, друзі. Дивіться, яке воно довге і здорове, це жесть. Ось, друзі, ще, дивіться, яке воно довге, здорове, блін. Капець. Ось дві головешки. Капець. З двох сторін. Якщо ви знаєте, що це за змії, за змії, пишіть. Ну, мені наче на вужа похоже, ну хрен його знає. Все, капець, блін. Щас я збільшу. Дивіться. Це жесть. Оце в ногу як вчепиться і труба, друзі. Коротше, знаєте, пишіть, що воно таке, тому що, блін, ми зараз будемо отсюда уходити. Воно його в баню. Перейшли, друзі, але і тут теж можуть змії бути. Ви коли ходите в лісі, дивіться, дуже будьте обережні. У мене випала ось ложечка така алюмінієва. Ну нічого такого надзвичайного. Ідемо далі. Такі попадаються кільця від бочок, мабуть. Ось таке колечко. Клепане воно вроді би. Да, закльопки. Ось таке кільце. Велике-велике. Ідемо далі. Так, ось, друзі, такий ремінь. З такою ось петлічкою. Не знаю, солдатський цей ремінь чи не солдатський. Коли його тут загубили, фіг його знає. Ну, ця петлічка цікава дуже. Пряга така радянська вроді, ні клеєм, нічого немає. І куски від нього воно. Ось такі штуки, друзі, викопуйте. Це скіфська лампочка. Ще стародавні скіфи присвічували собі дорогу, коли їхали на конях. Отак от. Так, знову ці ось такі зубильця, великі цвяхи для збивки колод лізуть. Ось такий, друзі, колпачок виліз, не знаю навіть від чого він. Алюміній, мабуть. Дивіться, який дуб. Громадний, громадний. От триста-чотириста йому, може і більше даже. Дуже широкий. Ось дивіться, алюмінієва ложка, клеймо, хто знає, кому цікаво, ка ве ел ел ес. Ось така вона товста, капець. Так, ось, друзі, яма, а там в ямі, походу, щось дуже велике-велике і металеве. Може, авіабомба лежить, не хочу я її трогати. Трошки покопали. Здорово, бачите, ось рука. Зараз я зменшу. І воно, ну, воно реально здорове. Психанули, розкопали. Коротше, труба йде в лісі, а куди вона йде, не ясно, непонятно.
Коротше, ось таке. Так, друзі, ще одна знахідка. Дощик трошки пройшов. Мокро. І ось така куля випала. Від чого вона, не знаю. Пишіть. Ну, реч дуже така цікавенька, велика. Ідемо далі. Друзі, поруч з цією кулею вже пішли монети. Нарешті. Нарешті перша монетка. Піном виколупав її. Давайте дивитися, що у нас тут, у нас тут таке в патині зелене. Гарне, тридцять дев'ятого року, йолки-палки, тридцять дев'ятий рік, початок Другої світової війни. Це вже, друзі, солдатики носили з собою ці монетки, сорок перший, сорок третій. На території Черкащини були запеклі бої. Німця вибили, нагадаю, тринадцятого, по-моєму, чи дванадцятого, чотирнадцятого грудня, десь так, сорок третього року. І тут ось така, друзі, монета. Ну, тут погано видно, може там ще що є, зараз буду дивитися. тридцять дев'ятий рік, друзі. Ідемо далі. Зараз ще перевіримо тут, подивимося. Вроді вже, ну, то лопата. А так, в принципі, то більше вже нічого немає такого. Ну що, ходимо, дивимося, шукаємо. Вон, друзі, дивіться, вже пішла двіжуха. Пішла, наконець-то, пішла. П'ятьорічок, друзі, копнув. двадцять двадцять шостого року, ніхіра собі. двадцять шостого року п'ятьорік. Прикольно. Ось такий, може, десь лопатою трошки вчепив, може ні. Та ні, наче ні. Ось такий п'ятьорічок. Чо, нормально пішла жара, блін. двадцять шостий рік, друзі, це цікаво вже. Це два роки, як здох Ленін. Так, гільзачі пішли від трьохлінійки. Ржавий один уже єсть. Зараз ще подивимось. Це ще один. Ох, і окислились. Це жесть. Так, так, а ну, друзі, хто мені скаже, від чого це? Противогаз, по-моєму. От противогаза хрень. Ніяких маркировок, нічого немає. Походу, походу мені так кажеться, що да. Якщо знаєте, то пишіть. Іду далі.
Якась хрень, блядь. Пластикове щось. А ну що воно? Б'є. О, мимоза. Крем-пудра компактная. Елки-палки. Я мимозу нашел. Советская. А ну, может, год где-то есть. Так. Николаев, алые паруса, цена шестьдесят копеек. Вот такая коробочка. Ничего, коробочку заберу. Возможно, кто-то такие вещи коллекционирует. Читав на російській мові, тому перейшов на російську. Так, що у нас тут? А ну, а ну. Даже пудра залишилась. Прикольна коробочка. Така. Даже запах. Аромат той остався радянський. Ну, коротше, хтось загубив тут пудру. Трахався та загубив. Ідемо далі. Це поверхнева знахідка. Ось такий стакан. Граньоний стакан. Коротше, бухали тут конкретно. Він мені нахер не нужен, я його не знаю, чи забирати, чи не забирати. Мабуть, заберу. Прикольний, цілий, не коцаний, нічого. Так, ось, друзі, знайшов ничку. Дивіться. Коротше, така залізна херня зверху була. Потім кирпичі були, якісь куски асфальту, а тут ось якийсь чи колодязь, чи що воно. Ось от ящиків подоставав такі штуки. От чого воно, хрен його знає. Зараз будемо лізти далі, дивитися, що воно там в глибині. Бляха-муха, стрьомно, капець. Да, військове щось, якісь кріплення. Якісь ящички тут були, все в кульочках лежало. Але зараз ніхіра нема, блядь. Дивіться. Ну що, з Богом. Зараз я пін виключу. Бо це... О. Що воно там, блядь? О, воно, сука, глибоке. Все якісь ящички, блядь. Що воно, блядь, за херня? Не поймеш. Блядь. Це жопа, пацани. Якісь асфальтні, блядь.
Якась ничка, друзі, була. Коротше, така херня. Такі мішки лежали з-під селітри. Щось в них було. Замотане, може оружие, може ні. Я думаю, що, що хтось ничку якусь зробив, блін. Ну вже давненько отсюда все вигріб. Лазав я на дні, ніхіра там нема. Коротше, оставляю його як є. І буду далі йти, друзі. Коротше, друзі, походу ничка, тому що, блін, пакети на пакетах ржавчина і масло. Воно мажеться до пальців, я пробував, воно, бачите, коричневе. Ну і на цьому пакеті теж воно є. Коротше, блін, валю отсюда, ніхіра нема, облом. Ще одна така хреновина. Тут, походу, в цьому місці їх повно. Бачите, по яким джунглям я ходжу. Тут і змії, і павуки, і комарі, блін, і шершні. Коротше, повний фарш. Іду далі. Ну все, друзі, закінчив я коп. Походили більш-менш нормально з тим, що зараз нікуди не поїдеш, так що ходимо по місцю. Ось знову мій прибор. Лопата, пін. В общем, друзі, нормально, нормально, більш-менш. На жаль, ничка була пуста, але, ну, що є, то є, друзі. В общем, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Після підключення монетизації, друзі, всі кошти підуть на потреби біженців або потреби зе ес у. Ми разом переможемо. Кожна підписка, кожен лайк, друзі, кожен комент наближає нас до цього кроку. До нових зустрічей!